Остання частина перебування Енея у пеклі. Тут про жінок, може, хтось з любих жінок себе впізнає, тож читаємо. Пеклись тут гарні молодиці, а жаль було на них глядіть. Чорняві, повні, милолиці, і сі тут мусили кипіть. Що замуж за старих ходили, і мишаком їх поморили, щоб послі гарно погулять і з парубками поводитись, на світі весело нажитись і не голодним умирать. Якісь мучились там птахи з куделями на головах, всі чесні, не потіпахи, були тендітні при людях, а без людей не можна знати, себе чим мали забавляти, проте лиш знали до дверей. Їм тяжко в пеклі докоряли, смоли на щоки наліпляли, щоб не дурили так людей. Бо щоки терли манією, а блейвосом і ніс, і лоб, щоб краскою хоч не своєю причарувать к собі кого б. Із ріпи підставляли зуби, ялозили все смальцем губи, щоб підвести на гріх людей. Піндючили якісь бочки, мостили в пазусі платочки, в котрих не було грудей. За сими по ряду шкварчали в розпалених сковородах старі баби, що все ворчали, базікали о всіх ділах. Все тільки старину хвалили, а молодих товкли та били. Не думали ж, які були. І ще як самі дівували та з хлопцями як гарцювали, та й по дитинці привели. Відьом же тут колесували, і всіх шептух і ворожок, там жили з них чорти мотали, і без вотушки на клубок. На припічках щоб не орали, у комини щоб не літали, не їздили б на упирях, і щоб дощу не продавали, вночі людей щоб не лякали, не ворожили б на бобах. А зводницям таке робили, що цур йому вже й казать. На гріх дівок щоб підводили, і сим учились промишлять. Жінок от чоловіків крали і волоцюгам помагали, рогами людський лоб квітчать. Щоб не своїм не торгували, того б на откуп не давали, що треба про запас держать. Це Іван Котляревський, Енеїда. Наступного разу я прочитаю вам про зустріч Енея та Дідони, теж у пеклі. Це неймовірна історія кохання. Вона дуже-дуже коротенька і дуже-дуже трагічна. Тож підписуйтесь на цей канал, щоб це не пропустити. А більше корисних та красивих цитат ви зможете знайти на телеграм-каналі «Цитач», де ми з адмінами пригощаємо цитатами з книжок, які читаємо зараз. Тож запрошую, посилання у шапці профілю.